2023 рік ми, українці, зустрічаємо по-різному. Хтось на передовій. І доземний уклін і шана усім українським воїнам, боронячи неньку Україну від окупантів, хтось за кордоном, хтось не у власній оселі. Слова підтримки, які сьогодні звучатимуть, нехай зігрівають душу, вселяють надію на щасливе майбуття і впевненість у нашій перемозі. З новим 2023 роком! Нехай він буде непереможним в усіх сенсах для нашої України над ворогом, для усіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаємо вам, аби новий рік дарував тільки позитивні емоції, щоб усі ті добрі мрії і бажання неодмінно втілились у життя.
Броди мої у рясній заметілі, місячно чисті, сріблясто білі, світлі, казкові, місто леліє, хай біла зима усе темне розвіє, хай буде цей рік сповитий в надію. Ми переможемо, і світ весь зрадіє.
Снігом закутала Броди зима, спить місто тихо, чекає і мріє. Хай ж закінчиться заклята війна. Наші герої вернуться, кожна оселя наповниться святом, вірою в щедрість Ісуса.
Мчать сани, бал, блищать вогні, тут казка досі десь блукає, тут пишні пані і пани у вальсі сніжному кружляють. Зимовий бал, заснув палац, і тільки спогад ходить по фортеці нашій. Тут колись Європа знала броди.
Чекає місто на прихід Месії. У кожнім храмі яселка м'які, ялинки, свічі, тиша і надія. У Бродах ходить дух Різдва. Спішіть, покваптесь зустріти у дитяті ви Бога, що з небес до нас зійшов. Кутя і сіно, янголи крилаті, і щира віра, радість і любов.
У Бродах так багато новоріччя. Тут кожне серце прагне світлих змін, горять яскраві ялинкові свічі, на ратуші курантів чути дзвін. І буде так, бо ми одна родина, українські діти, друже, ти і я. І буде вільно жити Україна в новому році з Господом ім'ям.